Серед шанувальників фентезі образ найманця дуже популярний. Майже в кожному творі є такий собі безпринципний крутий вояка, якого в питанні вбивств, грабунку чи ризику цікавить тільки ціна. Середньовічна Європа знала багато різних найманців. Тут ми поговоримо лише про одних з них. Наша зупинка – Італія, чотирнадцяте-шістнадцяте століття. Тож виконуйте звичні ютубівські ритуали – лайки, поширення, підписка. А ми тим часом рушаємо. двадцять шостого лютого тисяча чотириста п'ятдесятого року позашлюбний син простолюдина найманця, солдафон і колись політично ніхто на імення Франческо Сфорца з тріумфом входив у Мілан. Раніше найманцю вже вдалося зробити блискучу кар'єру, одружитись на дочці герцога Міланського з родини Вісконті, проти яких раніше він воював. Та амбітний кондотьєр вже готувався заволодіти всією Ломбардією. В результаті довгих війн та усобиць ці землі поринули в хаос. Венеційська армія наступала на Мілан. Сфорца зі своїми кондотьєрами пропонували захист. Міланці погоджувались, проте не пустили Сфорца в місто, не безпідставно побоюючись узурпації влади. Тоді найманець домовився з венеційцями. Запропонувавши їм підконтрольне Сфорца місто Крема, він купив Мілану безпеку. Увійшовши до міста, він примусив місцеву знать визнати себе герцогом міланським. Визнали, та Венеція, Неаполь, Савоя і Монферрат спробували оскаржити це силою. Новоспеченого герцога Сфорца підтримав Козімо Медічі. Після чотирьох років війни було укладено мир, за яким безродного найманця таки визнали герцогом міланським, а Сфорца перетворились на династію міланських правителів. Такі вражаючі соціальні ліфти виникали через деякі особливості середньовічної Італії. Специфікою тогочасного Апеннінського півострова була розділеність на безліч невеликих князівств, герцогств та міст-держав з республіканським укладом. При цьому всі ці маленькі утворення були досить заможними, оскільки мали вихід до моря і доступ до торгівлі зі Сходом та Африкою. Венеція, Флоренція, Генуя мали найсильніші флоти Європи, торгували з Близьким Сходом, навіть Індією та Китаєм. Спеції, тканини, порцеляна та безліч інших коштовних товарів приходили в Європу саме через ці італійські порти. Звісно, портові міста ставали казково багатими. Очевидно, вони конкурували, і методи були не лише суто економічними. Крім того, був Мілан, як великий центр виробництва обладунків і багато чого ще, був Рим і, зокрема, Ватикан, де представлялись інтереси Святого Престолу. Коротше, на відносно невеличкому півострові сконцентрувалась просто неймовірна кількість різноманітних партій, що мали багато грошей та амбіцій і постійно змагались. Не в останню чергу силою зброї. А там, де є платоспроможні конкуруючі фракції, які не дуже люблять ризикувати власною знаттю та ополченням, точно виникне обширний ринок військового найманства.
І хоча у середньовічному суспільстві перехід між соціальними станами був майже неможливим, найуспішніші з цих найманців іноді досягали неймовірних висот багатства, влади та впливу, будучи за народженням простолюдинами чи дрібними дворянами. Кондотьєри – це загони найманих професійних воїнів у середньовічній Італії. Назва кондотьєри походить від терміну кондотта, що означає договір. Кондотою називали угоду між найманцями та працедавцями. Сам загін називали кампанією або теж кондоттою. Кампанії бували дуже по-різному озброєні, оснащені, обирали різні тактики. Це залежало від чисельності загону, його логістичних та фінансових можливостей. Але найчастіше кондотьєрами ставали лицарі, які не мали шансів на спадок. Молодші сини дворян, дрібна аристократія, родичі знатних сімей тощо. Тому і виглядали кондоти переважно як невеликий загін рицарів та солдат їх підтримки. Типовим для того часу підрозділом був рицарський спис. Складався він з рицаря, вершника на бойовому коні в тяжкому обладунку, озброєного куштованим списом та додатковою зброєю ближнього бою. Супроводжували рицаря інші подібно озброєні вершники його почту – сержанти або есквайри. Принципово це ті самі рицарі, проте вони не мали лицарського титулу і, як правило, носили скромніше озброєння. Також рицаря могли супроводжувати озброєні слуги, конюхи, зброєносці, іноді піхотинці зі стрілецькою зброєю. З певної кількості таких списів і складалось середньовічне військо. Приблизно так само виглядала і плюс-мінус типова кондота, але відмінністю були порівняно краще, ніж у феодальних арміях, дисципліна та підготовка. В зазначений період часу рицарі воювали в повних латних обладунках. На італійському чобітку, очевидно, переважали обладунки міланського типу, хоча користувались і німецькою готикою, а також комбінаціями цих типів. Багато кондотьєрів прибували в Італію як найманці з інших країн і привозили з собою обладунки, зброю, навички та досвід, яких в Італії спочатку не було. Також в піхоті вже поширювалася вогнепальна зброя. Деякі заможні кондоти мали свою артилерію. Північніше у якості найманців потроху набирали популярність грізні швейцарські пікінери, але поки що рицарство ще тримало марку. Проте не всі кондоти найманців були типовими. Так, одним із найвідоміших по всій Європі стали генуезькі арбалетники. Озброєні тяжкими піхотними арбалетами, здатними пробивати кольчуги, великими щитами-павезами, захищені відносно непоганими обладунками, чудово дисципліновані та підготовлені. Вони використовувались як вагомий аргумент при облогах, в обороні та в морських битвах у якості абордажної команди чи морської піхоти. Їм на противагу, до речі, була кондота, що робила ставку на знаменитих англійських лучників. Але це окрема тема. Різні кондотьєри формували свої загони під бюджет, тактику і задачі.
Великі кондоти могли мати організаційну структуру, подібну до корпорацій, зі складним менеджментом і паперовим батальйоном клерків, які займались контрактами, законами і іншою бюрократією. Малі ж скоріше могли нагадувати банду грабіжників. Війна могла початись будь-якої миті, і так само різко вона могла припинитись, залишаючи військові загони без роботи та здобичі. Частенько такі найманці за інерцією продовжували грабувати селища та маєтки, допоки не знайдеться новий роботодавець. Бувало, що кондоту могли найняти для захисту просто для того, щоб вона припинила грабувати околиці. Тобто відбувались звичайні кришування та рекет. І якщо невеличкі загони могли так покошмарити село чи замок, то великі серйозні структури могли таким чином тероризувати цілі міста і регіони, рівня, наприклад, Флоренції. А давати їм відсіч було нікому, хіба що наймати іншого кондотьєра. В такому випадку простіше було найняти цей загін і послати на якусь чергову війну, яких завжди вистачало. Читаючи біографії кондотьєрів, дивуєшся, як легко і часто вони могли міняти сторону протистояння. Той же Франческо Сфорца встиг повоювати проти герцога Мілана Вісконті, потім заручитись з його дочкою, знову повоювати проти Вісконті і одружитися за заручинами через кілька років. І всім було норм, нікого таке не бентежило. А вся справа у тому, що більшу частину військ у всіх цих постійних конфліктах італійських центрів сили складали саме кондотьєри. Вони не були ідейно вмотивованими, і їм було байдуже з ким воювати, аби платили по контракту. І, звичайно, частенько ставало, що ворожу кондоту можна було просто перекупити. Деякі кондотьєри принципово тримали контракт до кінця, але багато хто спокійно міняв сторону за достойну винагороду. І навіть коли кондотьєр чесний, ніхто не заважає винайняти його, коли контракт з ворогом закінчиться. Тому історії, коли один кондотьєр повоював за обидві сторони конфлікту по декілька контрактів, були звичним явищем. Це створювало серед найманців деяку цехову солідарність. Адже сьогодні ми по різні боки, завтра по одну, нічого особистого, просто бізнес. Тому кондотьєри часто намагались взяти ворога в полон і отримати викуп та трофеї, а не вбивати. Навіщо, якщо завтра ворог може стати другом і від вашої співпраці може залежати успіх кампанії? Краще вже розходитись цивілізовано і за правилами. Тому в битвах між кондотьєрами часто втрати були не надто важкими. Брали багато полонених, охоче їх міняли. Звірства та знущання могли застосовувати до ворожого ополчення чи місцевого населення, але до колег-кондотьєрів помітно рідше. Хіба що в когось були особисті рахунки. Наприклад, генуезькі арбалетники чудово пам'ятали англійських лучників і Джона Хоквуда ще за битвою при Кресі. Тому коли вони зустрічались з їх кондотою, білим загоном, нічим хорошим це не закінчувалося.
Як приклад великої і потужної кондоти зі складною структурою можна привести велику кампанію Вернера фон Урслінгена. У тисяча триста сорок другому році закінчилась війна між Пізою та Флоренцією. Німецькі найманці-лицарі залишились без роботи, але додому не поспішали. Їх вчорашні вороги, наймана піхота з Ломбардії, опинилась перед тією ж самою проблемою. Та замість того, щоб розділятись на маленькі банди і кошмарити села та тракти, найманці обрали собі лідером того самого Вернера фон Урслінгена, який запропонував принципово новий підхід до грабунку. Якщо триматись разом єдиним сильним військом, збивати гроші можна вже по-дорослому з багатих італійських міст держав. Читаючи про Урслінгена, Фрунсберга та інших поважних панів, розумію, що німці завжди мали хист та талант до справи грабунку Італії. Ідея, звісно, зайшла багатьом. Велика кампанія стрімко поповнювалась загонами поменше. Скоро вона доросла аж до двадцяти тисяч бійців. Вся ця дружня камарилья весело тероризувала центр Італії. Міста платили їм просто за те, щоб вони до них не приходили. Хоча, звісно, рано чи пізно найманці все одно повертались. Пояснювати щось про попередні домовленості людині, що написала на своїх знаменах «Ворог Бога, милосердя та співчуття», було, як ви розумієте, безрезультативно. Але просто гігантським скупченням бандитів велика кампанія була лише ззовні. Всередині ж панувала добре продумана структура і чітка дисципліна. Кампанія складалась з десятків окремих загонів, які могли діяти автономно і самостійно шукати собі контракти, повертаючись до строю після їх виконання. Обслуговував всю цю структуру великий і централізований бюрократичний апарат. Для розуміння, коли кампанія розрослась, вона буквально брала з великих міст данину і податки. Це була ціла кочуюча держава. Нагулявшись в центральній Італії, кампанія рушила на північ. Болонья дала достойну відсіч, тому Урслінген домовився з нею, що кампанія лише пройде по їх землях, не грабуючи. Вдарили по руках, і кондотьєри увійшли в Ломбардію. Там награбували так багато, що Урслінген повернувся додому в Швабію, щоб опрацювати доходи. Втім, велика кампанія заробляла не лише грабунком. Вони воювали проти папської області за гроші Франческо Орделаффі, допомагали Малатестіно Малатесті забрати володіння у двоюродного брата Феррантіно, бились на боці короля Угорщини і Польщі Людовіка Першого проти Неаполя. Не питайте, що він забув в Італії, то довга розмова. Коли Урслінген знову повернувся в Італію, кампанія ще повоювали, тепер вже за папу. Та у тисяча триста п'ятдесят першому році вони були розбиті військом Галеаццо другим Вісконті. Деякий час загін існував в бідності, шукаючи контракти, та згодом розпався. Урслінген остаточно повернувся в Швабію, де й помер згодом. Велика кампанія з часом буде відновлена та проіснує до тисяча триста шістдесят третього року.
У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях кондотьєри були основою військ постійно воюючих міст держав Італії. Кондотьєрство стало прибутковим бізнесом, тому власні Пе Ве Ка почали створювати могутні феодали, серед яких був, наприклад, Чезаре Борджіа. Відомий своїми інтригами та політичними амбіціями, для їх втілення він мав заручитись підтримкою професійних воїнів. Тому Чезаре служили кондотьєрські загони, сформовані на його гроші. Ще одним таким феодалом був Федеріко де Монтефельтро, герцог Урбіно. Суворий дядько, позашлюбний син графа, якого узаконили і висвятили на лицарі. Почав військову кар'єру, очоливши кондоту Фельтерія. Займався типовими справами середньовічного феодала – змови, вбивства, інтриги, завоювання. Служив папському престолу, зокрема на посадах головнокомандувача військ та гонфалоньєра. Це щось типу спікера парламенту на міських зібраннях. За припущенням деяких вчених, саме Федеріко де Монтефельтро був організатором знаменитої змови сім'ї Пацци проти Медічі у Флоренції. Герцог багато воював і в одній з битв втратив око. Не сильно переймаючись з цього приводу, він наказав видалити собі фрагмент носа, щоб краще бачити тим оком, що лишилось. Це видно на його портреті, що дійшов до наших днів. Видатним кондотьєром, що походив з низів та зробив блискучу кар'єру, був англієць Джон Хоквуд. Лучник, що бився при Кресі та Пуатьє, використав досвід столітньої війни, вдало поєднав лучників та рицарів, завдяки чому закінчив життя сивим старим з величезними статками та впливом. Було б гріхом в такому відео не згадати ім'я цього, мабуть, найвідомішого кондотьєра. Та детально на ньому я зупинятись не буду, бо мій друг Антон Козарацький присвятив цьому поважному пану окреме відео на своєму каналі. Посилання знаєте де шукати, той матеріал чудово доповнить цей випуск. Згодом у шістнадцятому столітті кондотьєрів з ринку найманців витіснили більш успішні кампанії швейцарців та німецьких ланскнехтів. На відміну від лицарів-кондотьєрів, це були загони переважно простолюду, більш чисельні та озброєні піками, алебардами, аркебузами. Це дозволяло легко перемагати лицарів, адже настали часи домінації піхоти на полі бою. Крім того, роботодавці почали задаватись питанням, а навіщо наймати загони дорогих і вже не таких надійних в бою лицарів, коли на ті ж гроші можна винайняти величезний натовп швейцарських пікінерів та аркебузирів, які впораються зі своїми задачами навіть більш ефективно. Цю думку підтвердила битва при Павії у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році. Французьке лицарство було нещадно бите ланскнехтами Георга фон Фрунсберга, після чого полководці остаточно роблять ставку на піхоту.
Хоча рівно ті самі найманці, що бились при Павії, всього через рік були розбиті при спробі пограбувати папську область кавалеристами-кондотьєрами. Це був загін Джованні Медічі, відомий як Чорні смуги. Максимально полегшена і високомобільна кавалерія громила тили повільних пікінерських банд, а без їжі та платні найманці воюють сильно гірше. Тим не менш, часи змінились, і на конкурентному ринку найманства кондотьєрів витіснили швейцарці, ланскнехти і регулярні армії, зокрема іспанські терції. Звичайно, такими успішними були далеко не всі. Багато кондот були розгромлені в битвах. Хтось скотився в звичайний бандитизм чи був поглинутий більшими конкурентами. Життя найманців було авантюрним, ризикованим і часто коротким. Звісно, були вражаючі успішні кондотьєри, проте це помилка вцілілого. Про сотні тих, хто на цьому шляху просто не вижив, ніхто в хроніках не напише. Але слід визнати, що кондотьєрство давало великі можливості. Вчорашні плебеї титулувались герцогами, одружувались на принцесах і засновували династії, ставали почесними громадянами міст, меценатами і покровителями мистецтв, оплачуючи те, що ми називаємо Ренесансом.
Ми на цьому каналі вже не раз допомагали медикам двадцять п'ятої бригади, де служить мій друг. Зараз є потреба в Старлінку. Потрібно забезпечити хлопцям зв'язок та інтернет. Збираємо на саме обладнання та перший місяць послуг інтернету. Разом двадцять п'ять тисяч гривень. Посилання на реквізити в описі. Прошу долучитись і підтримати десантників. Звіт буде в спільноті каналу та телеграмі. Дякую всім, хто задонатить.
Якщо ви цікаво провели час і дізнались щось нове, не пошкодуйте лайку для цього випуску. Подякувати нам за роботу гривнею можна за посиланнями в описі. Ось ці люди вже нас підтримують, завдяки ним ви бачите це відео. Цього разу в мене все, але зовсім незабаром я повернусь із новою історією. До зустрічі!